Ви все рівно не будете це читати, тому давайте одразу перейдемо до справи. Реальність проти віртуальності. Останнім часом ця тема постала ну надто гостро, і прикладів можна шукати у будь-якій сфері людської життєдіяльності. Ми вже навряд подзвонимо другу, якщо маємо можливість кілька секунд поворушити пальцями та набрати йому вітання у соціальній мережі. Ми навряд чи підемо в бібліотеку. Бібліотека? Де це? Майже вся світова література вже давно терабайтами лежить в інтернеті. То навіщо йти до сварливих бабусь, заводити безглузді картки читача, а потім і не повертати ті столітні фоліанти? Ну а музика? Колись ось такі тендітні компакт-диски були вершиною музичної індустрії. Їх купували, дарували друзям і ставили для програвання на своїх стереосистемах. Зараз же магазини по типу iTunes. Навіть з дому виходити не потрібно. Мені навіть інколи здається, що з розвитком віртуальності ми самі починаємо втрачати фізичну форму. Ну, не в плані там м'язів, а взагалі існувати як людина. Ви ж усі можете згадати ситуації, коли сильно залипали в комп'ютері та взагалі не чули, що відбувається навколо вас. Саш, піцу будеш? Піцу, Саш, будеш? Саш. Як хочеш. Так, давай. Кажуть, що коли людина читає книгу, вона відчуває те саме. Але є різниця бути всередині себе, розвивати свій внутрішній світ чи просто безглуздо блукати в просторах інтернету. Бути віртуальним – це беззаперечно круто. Вже сьогодні стерлися майже всі межі, які існували ще якихось сто років тому. Сьогодні я можу безперешкодно відправити миттєве повідомлення своєму другу на іншому кінці світу. Мало того, я навіть можу його побачити. І це я ще не згадав про тонни книжок, фільмів, музики, усього, що ви можете сьогодні безкоштовно качати з інтернету і... І стоп! Зараз я розмірковую як істинний українець, але як колись сказав Бернард Шоу, свобода – це відповідальність. Тож, чи мало означати виникнення інтернету те, що усі митці світу одночасно стали бідними через те, що їхні роботи ніхто не купуватиме? Однозначно ні. На жаль, сьогодні в нашій державі склалася ситуація, що люди порівнюють інтернет з безкоштовним джерелом інформації. І коли їм пропонують заплатити певні кошти, до речі, досить малі, за перегляд фільму, вони дуже обурюються. Дійсно, а нащо ж платити? Усі актори, сценаристи, оператори, режисери, вони ж працюють за їжу, їм не потрібні ваші гроші.
Нет у меня таблички «Сарказм».
Винити когось конкретного у даній ситуації, безперечно, не можна. Я сам уже сотні разів слухав музику VKontakte, фільми скачував з X U A, а також качав крекнуті програми з торрентів. Однак за кордоном все інакше. Інтернет – це такий самий ринок, як базар або ж магазин, тому за товари тут необхідно платити. Знаю, для нашої країни звучить трошки дико. Мені теж було незвично, коли я купував через мережу свій перший відеокурс. Уявляєте, заплатити чималі кошти, А у відповідь вам приходить лише якесь посилання для скачування. Між тим, у США все інакше. Можливо, ви не повірите мені, та й дійсно, чого мені вірити, я ж за кордоном ніколи не був. Тому сьогодні я запросив до студії цікавого гостя. Мало того, що він певний час прожив у США, то ще й сам стикався з продажами через інтернет, адже нещодавно випустив свій музичний альбом. Сьогодні у нас в студії Тарас. Тарас, привіт. У мене одразу для тебе, щоб глядачі наші познайомилися поближче з тобою, можеш описати себе, але лише використовуючи п'ять слів. Хто ти?
Кінематографіст, а, я композитор, продюсер, <laughs> я креативщик
Раз. Два. Три. Чотири. Цікаво.
і я людина.
Ти людина. П'ять.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Ми повертаємося до класики, я так думаю.
<laughs>
З того всього, що ти е, зараз назвав, все ж таки я хочу поговорити про тебе як е, композитора, як музиканта. І я от знаю, ти мені сьогодні показав от якраз свій альбом. А, скажи, будь ласка, я бачив твій альбом все ж таки в інтернеті, що він продається, і насправді от лише сьогодні дізнався, що він є фізична версія. Яке співвідношення між, отак, поділ, поділися з нами секретом, е, між тим, е, скільки купують люди фізичну версію і скільки е, віртуальну?
Фізична версія, вона значно е, швидше розкуповується, бо люди зайшли в магазин, люди побачили картинку, якщо людям картинка подобається, вони її купляють.
Угу.
А в iTunes там дуже багато е, авторів. Для того, щоб знайти свого клієнта, потрібно постійно продаватись там через соціальні мережі, через якісь сайти, рекламуватись, постійно мати концерти.
Угу. Раніше не було, звичайно, електронних версій, всі люди купували там спочатку платівки, потім диски. Тепер же все більше переходять в інтернет і купують е, електронні версії. І тобто не мають от жодного такого диску, що, ну, так просто кажучи, що так пощупати можна взяти. Як це впливає ось на суспільство в цілому, на твою думку?
Я думаю, що це дуже велика помилка, що ну, не те, що помилка, це дуже велике заблудження, що люди а, не слухають платівки.
Угу.
Тому що машини у людей зараз так п'ятдесят на п'ятдесят, у когось машини а, нові, у когось машини старі. Що в нових, що в старих, майже у всіх машинах є сі ді-роми, і тому, і тому часто люди купляють сі ді-диски для того, щоб слухати у себе в машині.
Угу. Угу. Тобто ти вважаєш, що все ж таки сі ді-диски вони не пропадуть у майбутньому?
Вони не пропадуть, тим більше, що це такий раритет, це, це раритет, яким будуть користуватись.
Угу. Таке наступне цікаве питання. А українці взагалі не звикли сплачувати за щось, що вони скачуть з інтернету. А які в такому, з такого ракурсу, які успіхи продажів саме електронної версії через інтернет-магазини твого диску в Україні? Чи є така статистика?
Так, нуль.
Нуль.
Нуль. Але фішка в тому, що це тут є дві проблематики. По-перше, це начебто менталітет, а по-друге, це можливо подолати, тому що там інші гроші заробляють, інші гроші втрачають.
Угу.
І фішка в тому, чому е, нуль аналітика по Україні в продажам електронної версії мого альбому, тому що вартість мого альбому це дев'ять дев'яносто дев'ять. Вартість мого альбому це двісті п'ятдесят гривень.
В доларах. Угу.
І хто буде платити? Якби я виставив електронну версію і сказав, люди, десять гривень треба заплатити, а не доларів за цю електронну версію, то я впевнений, ну не всі, ну я впевнений, щоб мої там друзі, які тут живуть і так далі, щоб всім було б цікаво купити.
То всі б купили, да, власне.
А що таке потратити, витратити десять гривень на те, щоб купити альбом музики з скільки там, вісімнадцять чи скільки вже сам не пам'ятаю, вісімнадцять, вісімнадцять треків.
Каву попити, власне. Ну, вісімнадцять, да, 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 вісімнадцять.
От, це, це, це не так багато. Навіть щоб по гривні за трек, вісімнадцять гривень, все одно б знайшлись люди, які б це купили.
Угу.
Але не двісті, але не двісті п'ятдесят.
Ну, набагато більше. Що ж, тобі дякую велике за те, що прийшов до нас сьогодні до студії.
Дякую тобі.
Бажаємо з усіма нашими глядачами тобі не лише творчих, але й таких от, так розумію, бізнес-успіхів.
Дякую.
Так що заходь до нас ще, коли приїдеш наступного разу в Україну, будемо раді тебе бачити.
Дякую.
Знято. Шкода, але в рамках випуску не помістилася і третина нашої з Тарасом розмови. Тому чекайте на розширену версію інтерв'ю, посилання на яке я поміщу десь ось тут. Ну а також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Віртуалізуйтеся, але не забувайте про гарний відпочинок в офлайні.